Важкий день. Де це я? Ви померли. Це що, жарт? Геніально. <сту> У вас є потрібні нам навички. І ми хочемо, щоб ви вступили в РАПД. РАПД? Відділ примарний патруль. Ви догнали, що я вам сказала. Ваша робота ловити мертві душі, які уникли правосуддя. А це ваш напарник. Це ще треба заслужити. Ходімо. Ми найкращі правоохоронці серед живих і мертвих. Отже, є мертві душі, які ховаються серед живих. Дінько! І між яку пару очей тобі стріляти? І ще одне зовнішність у тебе інша, і навіть голос у тебе інакший. То я кажу мене зовнішність. Я що? Старий китаєць? Добре, а ви. Тут ви мене взули, Рой. Готовий? Стенні навіки! Відділ охорони здоров'я. У нас є підозри, що ви таки мертві. Можеш його завалити. Я дозволяю. Ні, я до нього навіть не підійду. Шмелі, горішки. Все одно боляче. Я ще не бачив такого. Якщо світ захоплять мертві, нам усім каюк. Вони не на той світ націлились. Наш світ для живих. І примарний патруль подбає про це. А -а -а -а! Непогано вийшло. Кінець світу переноситься. Весело, правда? Тільки не психуй.